Добрий день, шановне панство. У нас сьогодні цивілізація появилася, появилося світло, але зараз не про то. Зараз про банки, які я вчора почав консервувати. Ось пройшла консервація півлітрової банки. Жінка мені все сказала, що все добре, все правильно. Відео, правда, вона не бачила. Бачите, всередині рідина. Зараз вони тут, я їх буду забирати, трошки ставимо в холодильник, ну, по частинах. І в холодильнику вони трошки застигнуть, втягнуться. Тут трошки випукла, не знаю, чи передається, трошки випукла того. Кришка, вона втягнеться. От. Тепер пхав всі костомахи пхав. Ось зараз я попробую поставити, не знаю як ось. Бачите, такі баночки були ще по довгості, бо я не міг в руках вламати кості, які більше півлітрову банку, то зараз сфокусую. Бачите, вони напівпорожні, просто кість вварилася, щоб не була вона в холодильнику, щоб вона була в банці, і вона в першу чергу буде їстися. Рідина то чи смалець, чи просто рідина з м'яса. Ну таке, воно як, не знаю, як воно називається. Ну, воно потім, якщо в холодильнику воно стоїть, то воно застигає. От. А так як то є і жир, і то воно трохи, як витягнути, то воно при температурах теплих, воно, ну, робиться рідина. Так, то одна банка і ось така сама друга банка. Просто не було де кості. Місце було, а костів не було, не хотілося. Холодильник був повний. Тепер щодо м'яса, яке я перед тим закрив. Я вам говорив, що потрібно давати 8-9 грамів солі, але в літровій банці я її відкрив, бо я завжди одну партію відкриваю, щоб попробувати. То я їв то м'ясо, що було? Воно, ну, деякі кості були м'які, що говорить, що якщо ми будемо тримати в дану партію, я тримав максимальний тиск був 3,6 атмосфери максимум, а в літровій банки я робив 3,7 атмосфери і тримав на 10 хвилин довше. То в літрових банках деякі кості, ну, під тиском зубів вони розходяться, то перший признак, що ми трошки перетримали. І щодо солі. Солі однозначно я в тантій партії давав 9 грамів на 1 кілограм м'яса нутрії. А ну, м'ясо з костями, які були, я всю нутрію з костями я запихав і давав 9 грамів. 9 грамів то є забагато солі, треба давати однозначно 8, чи просто мені така банка попалася. Бо якщо чисте м'ясо, то треба, ну, наприклад, чи в тушонці, чи до ковбаси, то треба давати 10 грамів солі. А з костями я дав 9 грамів. Ну так, знаєте, я люблю солонкувати, ну але для стандарту то треба давати 8 грамів солі на 1 кілограм м'яса з костями для консервування. Ну, вроді, все, напевно, все буде. Дружина задоволена, я теж задоволений, бо все м'ясо ми поховали в півлітрові, в літрові банки. Тепер що в нас осталося? Осталося до Нового року, в принципі, в тому році я вже закінчив забій нутрій. Напевно, бити не буду, хоча, якщо треба буде свіжого м'яса, в мене там будуть 21 грудня буде шестимісячних, 4 в мене ще самці є. Якщо дружина захоче м'ясо, то ще можна на Новий рік того. Ну, думаю, як вона скаже, так і буде. А в холодильнику ще трохи є м'яса, ще є дуже багато є хвостів. Не знаю, треба буде холодці робити, або я ще може так само зроблю, не знаю, треба в інтернеті почитати, може ви підскажете, чи можна холодець зробити з, ну, автоклаві. Хто так робив? Підскажіть. Бо все рівно треба переробити м'ясо. Добре, що зараз включають електроенергію, але рано чи пізно можуть бути проблеми. Все, дякую за увагу. Всього найкращого. Тримаємо нутрій, їмо м'ясо і пофіг все.